Примусова евакуація населення з Мирноградської громади триває. Потрохи люди покидають міста та селища, аби врятуватися самим та надати більш безпечні умови дітям. Особливу увагу під час евакуації приділяють незахищеним верствам населення.
На території Мирноградської міської територіальної громади залишається 26 багатодітні родини, з них 83 дитини. Зараз темпи евакуації значно прискорилися, бо лінія фронту до Мирноградської міської територіальної громади зараз набагато ближче, ніж була там 3 тижні тому. Темпи прискорилися. Кожного дня виїжджає 2-3 родини. Інформування населення проходить і соціальними мережами, і їздить евакуаційна група по місту. Поадресно всі ці родини відпрацьовуються. Якщо там немає з ними контакту, всі перевіряються, можливі адреса, де вони можуть знаходитися. Тобто ми працюємо зараз у цьому напрямку.
Ті, хто наразі не визначився з подальшим місцем проживання, мають змогу звернутися за допомогою до управління соціального захисту населення міста Мирноград.
Там є оператор, який надає цю інформацію. Тобто є дуже велика база місць, куди вони можуть поїхати. Це і Київська область, і Дніпропетровщина, і Полтавська область. І вони можуть отримати цю інформацію. Тобто родина може як записатися на евакуацію, так і їм допоможуть оприділитися з місцем, де вони будуть перебувати.
За словами працівників поліції, під час екстреної евакуації зазвичай родини беруть з собою мінімальний набір речей та документів.
Поліція постійно з працівниками ДСНС та військово-цивільної адміністрації виїжджають на родини, які залишились у громаді, проводять з ними бесіду та евакуюють дітей разом з батьками. Діти, які евакуюються, постійно виїжджають в бронежилетах, в касках та на броньованому авто.
Днями мережею почала поширюватися інформація про настання адміністративної відповідальності для батьків, які відмовилися евакуювати малечу з небезпечних територій. Це підтвердив і Антон Сябрук.
На даний час багато родин, які погоджуються на евакуацію, деякі родини виїжджають самостійно. Є з родинами, які відмовляються від евакуації, постійно продовжуються проводитись бесіди та їх попереджається, що за те, що вони відмовляються, вони можуть понести адміністративну відповідальність за невиконання батьківських обов'язків, так як батьки відповідають за життя та здоров'я своїх дітей.
Наразі на Донеччині функціонує спеціальний кол-центр з питань евакуації. Отримати консультацію та записатися на спеціальний потяг люди можуть за номером телефону 0800 500 121.